Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в Криму. сімдесяту річницю перемоги над німецькими окупантами Кримський півострів зустрічає знову в окупації. Тепер під прапорами Російської Федерації та чорно-помаранчевими стрічками. Про те, що ховається за культом перемоги над нацизмом в окупованому Криму, докладно в сьогоднішньому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події на окупованій території України цього тижня за версією нашого сайту Крим Реалії.
Кокошник, хліб, сіль та російські народні пісні. Так самопроголошена влада Криму відсвяткувала національне кримсько-татарське свято Хидирлез. Експерти наголошують, спочатку так звана влада заборонила кримським татарам самостійно проводити масові заходи, але потім сама ж ініціювала святкування, яке чомусь назвали інтернаціональним святом. Шантаж, тиск, карцер заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза, якого утримують у Сімферопольському СІЗО, перевели в карцер. Про це повідомили представники Меджлісу. Крім цього, днями в рамках так званої справи двадцять шостого лютого було затримано ще одного кримського татарина. Важливо, що всі, кого затримали Еф Ес Бе, знаходяться під тиском правоохоронців. Їх примушують дати свідчення проти Ахтема Чийгоза. На легке життя самопроголошеного прем'єра цього тижня Сергій Аксьонов працював вночі, наводив лад на одному із сімферопольських ринків. В темряві він переглядав вміст сміттєвих контейнерів, а після пригрозив звільнити чиновників, котрі відповідають за чистоту в місті.
Ви дивитесь Крим Реалії. Україна чи не найбільше постраждала під час Другої світової війни. Українці билися проти нацизму у країнах різних армій світу. Більше того, українські землі перебували під нацистською окупацією ще з весни тридцять дев'ятого року, за півроку до офіційного початку Другої світової війни. Українці билися з фашизмом у лавах армії Речі Посполитої, а згодом в армії Радянського Союзу. Але як так сталося, що за сімдесят років Російська Федерація називає кожного, хто протистоїть її агресії та окупації фашистом, в цьому розбиралися наші кореспонденти.
Севастополь, дві тисячі чотирнадцятий рік. Радянські прапори, портрети Сталіна, триколори та георгіївські стрічки. Це парад на честь перемоги. Перше дев'яте травня часів російської окупації.
Что такое фронт? Это война, трупы, ранения.
Про події тих часів багато розказано та написано, кажуть історики. Та не все правда. Увесь цивілізований світ, а тепер і Україна вживають термін «Друга світова». А восьмого травня відзначають День пам'яті та примирення. В Росії ж святкують із розмахом перемогу у Великій Вітчизняній війні. Чому, нам розповів радник голови Українського інституту національної пам'яті Олександр Зінченко.
Термін «Велика Вітчизняна війна» з точки зору історії, історичної науки є маніпулятивним. Бо е, що таке Велика Вітчизняна війна? Це фіговий листочок для е, сталінської пропаганди, щоб показати, щоб змістити акцент. Ось вона почалася в червні сорок першого року, а те, що двадцять два місяці перед тим Сталін і Гітлер були союзниками, ну, про це не говорилося в радянських, в радянські часи. Відповідно, це активно використовує російська сучасна пропаганда.
Єдиний факт, який не викликає сумніву, це трагедія мільйонів людей різних національностей та віросповідань, які віддавали життя, захищаючи свої міста та селища. Нині ж, кажуть експерти, російська влада активно експлуатує тему війни, присвоюючи собі усі лаври перемоги та будуючи на цьому сучасний путінський режим, розповідає публіцист Павло Казарін.
Вопрос просто в том, что сегодня тему Великой Отечественной войны последние там десять-пятнадцать лет в России используют конъюнктурно для того, чтобы, ну, при помощи этой темы легитимизировать действующий российский политический режим. Ведь если наши деды боролись с фашизмом, а мы сегодня защищаем память наших дедов, то мы являемся автоматически их наследниками, и поэтому э, все, кто не с нами, те, соответственно, против нас, и те, соответственно, на скамье подсудимых в Нюрнберге, а мы за столом обвинителей в Нюрнберге. Это очень удобная позиция, которая позволяет замечать соринки в чужих глазах, не замечая бревна собственных.
Георгіївська стрічка – це ще один вигаданий та нав'язаний символ перемоги, розповідають історики. Насправді вона існувала ще до Другої світової війни. Напередодні дев'ятого травня кримські сувенірні крамниці завалені продукцією так званої переможної тематики. Нові росіяни-патріоти чіпляють георгіївські стрічки на одяг, машини, взуття. А ще роблять татуювання та манікюр із таким візерунком, хоча навіть не розуміють, що ж воно означає.
Ой, ну это символ, во-первых. А во-вторых, ну, <laughs> очень много все значит.
Очень много значит, очень много значит.
И наконец-то э, она приобрела свое действие.
Нет, это надо, это надо, чтобы ленточки были и все это. Как же.
Поминать ще надо всех.
Ну, для меня это как символ победы, ну, потому что я, честно говоря, ну, там не знаю особо, ну, там историю, ну, вот почему именно там георгиевская лента, но просто, э, ну, так у нас это повелось, что мы на девятое мая, ну, там одеваем георгиевские ленточки как символ победы. Вот поэтому это как бы как символ, ну, как дань ветеранам.
Ну, э, это как знак победы тогда в войне. Мне рассказывали, э, какой-то мученик Георгий был, и когда его именно мучили, у него н- была георгиевская ленточка.
Тепер в Україні, як і в Європі, сімдесяту річницю завершення бойових дій Другої світової війни відзначають не тільки в традиційний день перемоги, але й восьмого травня. Це День пам'яті та примирення. Громадські діячі та представники влади запропонували і новий символ для цього дня – квітку червоного маку. Історики кажуть, що за зміною дат і символів станеться і переосмислення того, чим була Друга світова війна для України. Такої думки і історик Георгій Касьянов.
Для українців це справді велика трагедія, бо дуже великі, дуже великі, колосальні людські втрати. Вся територія була окупована. Якщо говорити про українців як громадянську націю, то тут відбувся Голокост масовий, причому досі не знають, скільки було знищено євреїв. Колосальна кількість українців загинули і на фронтах, і як цивільні. Тут був голод в багатьох місцях під час окупації. Тобто, справді, це передусім трагедія. Для українців це має бути день пам'яті і, ну, за тими, хто загинув, і за тими, хто перемагав, скажімо так.
Христина Світла, Тарас Мирний з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про День перемоги над нацизмом та День пам'яті. В нашій студії кримські історики Андрій Іванець, голова організації «Таврійська гуманітарна платформа», та Сергій Громенко, заступник начальника управління Українського інституту національної пам'яті. Мої вітання, колеги.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ну то що Україна зараз святкує чи відзначає і восьме травня, і дев'яте травня? В чому різниця?
Україна, власне, цього року вперше приєдналася до загальноєвропейської традиції, яка в демократичних країнах вже святкується давно. Це відзначення восьмого травня. Саме цього дня, власне, і завершилася Перша світова війна.
Друга світова війна.
Друга світова війна, абсолютно точно. Дякую колезі. Оскільки ще сьомого травня у Реймсі, в західній зоні окупації, представники Третього рейху підписали перший акт капітуляції Третього рейху перед союзниками. Там були присутні при підписанні цього акту представники всіх основних союзних держав, в тому числі і ес ер ес ер.
Але е, Іосифу Сталіну, керівнику Радянського Союзу, о, потрібна була капітуляція в його зоні окупації, да, мабуть, з питань престижу. І він, за його наполяганням, було вдруге підписано е, акт капітуляції Третього рейху. Але якщо подивитися на ситуацію, яка склалася, то вже восьмого травня о двадцять третій годині, е, власне, були припинені бойові дії. І, відповідно, цей день і святкується, відзначається як День перемоги над нацистською Німеччиною. За традицією ми святкуємо і дев'яте травня, але от восьмого травня у нас вирішено зробити наголос саме як на День пам'яті і примирення. Це, на мій погляд, дуже важливо і дуже потрібно, оскільки Друга світова війна – найколосальніший військовий конфлікт у історії людства, який приніс нещасливі проблеми, біди для всього людства і особливо, на жаль, і для нашої країни, по якій двічі із заходу на схід і знову з сходу на захід прокотилася ця військова машина.
Дякую, Сергію. До вас питання. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, Європа відзначає День пам'яті, а у країнах колишнього Радянського Союзу продовжують святкувати День перемоги?
Тут треба дивитися на те, що дні пам'яті і примирення відзначаються в Європі насправді не так вже і давно. Mm-hmm. З дві тисячі четвертого року, коли Генасамблея ООН запропонувала в один з цих дней, днів відмічати або святкувати саме, саме в такому форматі пам'яті і примирення. Щодо того, чому дев'ятого, а не восьмого, радянська традиція, Радянському Союзу не був потрібен спільний з союзниками День перемоги. Їм був потрібен окремий. До речі, він поширювався не тільки на територію Радянського Союзу. Деякі країни-сателіти, наприклад, Польща. І незважаючи на те, що поляки стали на шлях декомунізації ще двадцять років тому, вони лише цього тижня офіційно перенесли своє національне свято перемоги з дев'ятого на восьме травня. Тому Україна не пасе задніх в цьому процесі.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи можна вести мову про те, що так званий, ну, такий культ перемоги, який практично став державним в Російській Федерації, що він допомагає керівництву здійснювати свої загарбницькі плани, зокрема щодо України?
На мій погляд, на превеликий жаль, така величезна цинічна маніпуляція відбулася. Ми її не тільки спостерігаємо, а відчуваємо на собі, коли режим, який правлять в Росії, використовує в спекулятивних цілях для виправдання агресивних дій, для виправдання експансіоністських дій в якраз День перемоги і взагалі риторику, пов'язану із Другою світовою і Великою Вітчизняною війною. Це вкрай прикро, оскільки якраз я думаю, що люди, коли восьмого-дев'ятого травня відбулася перемога над нацизмом, сподівалися на те, що це прийшов мир в Європу, і таке ніколи не повториться. А тут держава-агресор, власне, використовує перемогу над іншим агресором для того, щоб провадити подібні дії.
Зрозуміло. Сергію, а що ви думаєте, що може Україна протиставити цьому культу?
Україна не тільки може, Україна це вже робить. Ми, якщо минулого року лише запроваджували, то цього року очевидно, що, що відбулася заміна таких пострадянських російських військових символів на загальноєвропейський символ, на, на червоний мак. Відбулася зміна акцентів зі святкування на вшанування, відбулася зміна певних практик від військових парадів до парадів військових оркестрів і тому подібні речі. Тобто ми наблизилися до загальноєвропейської традиції, яку можна дуже коротко окреслити як перемога з, з людським обличчям. Не так, не так військово, як, власне, як, власне, звернуто до людських доль. В нас є велика кількість свят, на які можна грати м'язами. Це і чотирнадцяте жовтня, це і День Незалежності, і День Збройних сил України, але восьмого і дев'ятого травня потрібно відійти від мілітаристської риторики на користь, на користь вшанування саме конкретних людей.
Дякую. За декілька секунд на вас чекає продовження нашої програми. У другій частині мова піде про те, як країна-переможець подякувала своїм кримським солдатам. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь Крим Реалії. Багато тисяч кримських татар воювало у складі Червоної армії та партизанських загонів проти нацистських окупантів. Втім, і червоноармійці були депортовані з батьківщини. Звідки додому в Крим на початку дев'яностих повернулося, за різними даними, не більше трьох сотень ветеранів. Спогади вцілілих кримських татар, ветеранів війни, в нашому наступному сюжеті.
Ежедневно пять раз я намаз делаю. И по сегодняшний день, и по сей день. Вера в Бога, во-первых, это самое главное. И во-вторых, это очень полезно для здоровья.
Це Рустем Меметов, йому дев'яносто чотири. Він кримський татарин, активний учасник битви за Москву, Сталінград та звільнення Білорусі. Дитинство і юність провів у рідному Криму, в Бахчисараї, а молодість на фронті Другої світової війни, звідки йому через наказ Сталіна довелося повернутися не додому, а на чужину, в Середню Азію. Друзі та рідні наполягали, тож Рустем Ага написав книгу, яку назвав «Нелегкий шлях довжиною в життя». Це збірка спогадів, каже автор. Один із них – історія про депортацію родини ветерана. В той час, коли він та його рідні брати воювали на фронті, їхню матір та батька, як зрадників та пособників окупантів, вигнали з Криму.
На станции там, значит, красные эшелоны стоят, а около эшелонов наш там народ кипишит. Я спросил, как это, куда, откуда вы? Они говорят, это, говорит, у нас, говорит, Евпаторийский район. Я говорю, а Бахчисарайский когда? Они говорят, они, говорят, раньше уехали. У меня волосы дымом стали, я не знаю, как быть, что делать, куда ехать, куда ехать.
А кто нас выслал из Крыма, чтоб ослепли его глаза? А кто нас выслал из Крыма, будь проклят он навсегда. Это при Сталине я писал.
Автор пісні «Уральські гори» кримський татарин Алі Алієв написав ці рядки після депортації. Пізніше ціною, яку він заплатив за цей вірш, стане декілька років заслання в Сибір. Історія його життя – одна з тисяч, про які згадують з болем в серці. Алі Алієв не був учасником війни, але він віддав їй найважливіше, що мав – батька, який загинув на фронті. А за це, каже чоловік, радянська влада віддячила його родині та усьому кримсько-татарському народу вигнанням.
У нас в деревне триста семей жили. Если что-то в деревне мизерное что-то было, сотрудничали с немцами. Там немцев-то не было. Плюйте мне весь мир в глаза. Стопроцентная ложь, не девяносто девять, сто процентов ложь. Не сотрудничал наш народ с немцами, не предателем никто не был. Такое огульное обвинение.
Сьогодні Алі Алієву вісімдесят п'ять, він пережив післявоєнний голод і національний рух за повернення на півострів і вже двадцять років живе на батьківщині. Однак чоловік досі не може забути материнські сльози. Вона плакала, коли побачила жменю кримської землі. Жінці так і не судилося повернутися на півострів. Вона померла на чужині далеко від дому.
Когда привез я ей, она взяла ее на руки, начинает молиться, слезы. Я посмотрел на это, что это такое, думаю, вот эти слезы, как эта страна держится, молится, на эту землю смотрит, на Крым смотрит. Что же они сделали? Отец воевал, она его ждала. И вот такое нанесение никогда я простить не смогу. Ни России, ни Советскому Союзу. Не смогу. Это видеть надо.
Історії тисяч кримських татар та людей інших національностей, які брали участь у Другій світовій, а після були депортовані, є яскравим прикладом злочинів сталінського режиму, розповідає редактор видання «Історична правда» Вахтанг Кіпіані.
Це злочин проти людей. І радянська влада оцим актом депортації, ну, вона підписала собі ще один вирок. Тобто тільки якби нічого не було, ні тридцять другого року з тридцять третім, ні тридцять сьомого, ні подальших років, а була б тільки депортація кримських татар, ми могли б казати, що це злочинна влада. Відповідно, Долі людей під час війни потребують здебільшого співчуття, вивчення, але в жодному разі не засудження. Кримські татари не вороги, кримські татари хазяї, вони корінні автохтони цієї землі. І майбутнє Криму може бути тільки з врахуванням їхніх інтересів. Тоді як і за часів Радянського Союзу, і за часів, на жаль, Незалежної України, і тепер за часів вже російської окупації, Крим, кримські татари є лише там десертом, скажімо так, до основної страви. А основна страва – це руський мір.
Нині ж потомки тих, хто воював та віддавав життя за Радянський Союз, знову вимушені боротися. Спочатку з радянською владою за право повернутися на батьківщину, а тепер за право жити та виживати на рідній землі, незважаючи ні на що, навіть на окупацію. Олеся Чорноморська, Дмитро Максименко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». В нашій студії кримські історики Андрій Іванець та Сергій Громенко. Колеги, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому радянська влада так віддячила тим своїм солдатам, які боролися за Радянський Союз, кримським татарам? Депортувала кримських татар, потім депортувала згодом, значить, це були болгари, вірмени, греки, а ще перед тим, у сорок першого року, значить, депортувала німців. Чому так сталося?
А сорок третьому калмиків.
О, ну, але це ж не з Криму. Да?
Ну, з Криму ми можемо згадати, що італійці були депортовані, і представники деяких інших е- країн, які воювали на протилежному боці від Радянського Союзу.
Так.
Це велике з точки зору історії, це е- питання для великої дискусії. Одна версія, чому були депортовані кримські татари та кримсько-татарський народ, да, та представники інших етнічних груп, е, вона пов'язана з тим, що ніби це була помста Сталіна народам, які не виявили достатньої лояльності. Е, є е, версія така е, прагматична, це гіпотеза, вона не доведена, але обговорюється, що після Другої світової війни, після війни з нацистською Німеччиною, Сталін все ж таки планував вирішити е, давнє імперіалістичне завдання е, з захоплення протоків Босфори, Дарданели. І тому мати е, в тилу при проведенні такої операції потенційно нелояльне населення йому було не потрібно. Є і інші версії. Е, насправді, е, ми послухаємо і версію, мабуть, мого колеги з цього приводу. Але насправді це в будь-якому випадку це безумовно злочин, безумовно визнання колективної вини комуністичним режимом є злочином проти людяності, а за наслідками проти кримських татар це є злочин, на мій погляд, геноциду.
Дякую. Сергію, скажіть, будь ласка, а чи не думаєте, може ви припускаєте, що це було зроблено для того, щоб приховати просто ті, знаєте, величезні втрати, там, величезні помилки, які зробило радянське командування під час сорок першого, сорок другого, сорок третього і сорок четвертого років, коли там велися бойові дії в Криму?
Ну, якщо так думати з, з такою логікою, то тоді треба було б виселяти все населення, яке жило в Криму, в принципі, без розбору. Але якщо ми подивимося на логіку виселень сорок третього року Кавказ і сорок четвертого в Криму, то передусім впадає в око, що виселяли тюркські народи. Натомість інших мусульман, але які не належали до тюрків, а належали до Кавказької сім'ї, залишали на своїх місцях. Тому все-таки гіпотеза про підготовку війни на два фронти проти Туреччини, тобто з Криму на, на, на протоки, а з Кавказу на, відповідно, турецьке Закавказзя, видається мені найбільш обґрунтованою з усіх інших.
І коли мала б статися така війна?
Наприкінці сорок четвертого року для неї були найоптимальніші умови. З незрозумілих причин вона не розпочалася. В сорок п'ятому Радянський Союз офіційно пред'явив ультиматум Туреччині, але там через складні міжнародні стосунки агресія також не відбулася. Після того Турція вступила до НАТО і питання було знято з порядку денного.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи знаємо ми, скільки взагалі, чи загалом загинуло українців під час Другої світової війни? І які людські втрати в Криму?
Це є одне з найбільш дискутованих питань вітчизняної історії в принципі. Існує надвелика вилка щодо прямих втрат від найменшої оцінки приблизно сім мільйонів до найбільшої оцінки приблизно десять мільйонів. А якщо рахувати так звані демографічні втрати, тобто також тих, хто виїхав з України, але залишився живий, і тих, хто не народився, то там навіть до чотирнадцяти з половиною мільйонів. Позаяк деякі категорії загиблих не враховувалися радянською офіційною статистикою, наприклад, так звані чорносвитники, тобто мобілізовані польовими військкоматами селяни в правобережній Україні, то ми не зможемо відповісти на це питання з точністю там до, до кількох тисяч солдат в принципі. Але я маю надію, що завдяки, по-перше, більш уточненим статистичним підрахункам демографів, а по-друге, колись, я вірю, будуть відкриті архіви Міністерства оборони в підмосковному Подольську, ми зможемо принаймні до одного мільйона визначитися. Але це справа найближчого, найближчого майбутнього. Щодо втрат в Криму, то так само через, через проблеми із загальним переліком, там, підрахунком втрат в Україні, так само ми ще не готові назвати остаточну цифру кримських втрат.
Дякую.
Але тут можна назвати ще дві цифри. Да? Перша цифра – це е, до війни в Криму проживало один мільйон сто тисяч з невеликим населення.
Прошу.
Е, в, на, в сорок п'ятому році в Криму лишилося приблизно триста п'ятдесят тисяч чоловік. Е, якщо подивитися на е, загальноукраїнську ситуацію, то в Україні проживало в тридцять дев'ятому році орієнтовно сорок мільйонів з невеликим, а після Другої світової війни лишилося двадцять сім мільйонів. Да, тобто тут і загиблі, і вивезені, і люди евакуйовані, які самі виїхали, але ми бачимо, що масштаб втрат дуже колосальний. В Керчі, наприклад, лишилося на сорок четвертий рік, за деякими даними, лише буквально там десятки людей.
на все місто.
Дякую, ми маємо пам'ятати про це. Дякую. Андрій Іванець, голова громадської організації «Таврійська гуманітарна платформа», та Сергій Громенко, заступник начальника управління Українського інституту національної пам'яті, були гостями нашої студії. Дякую, колеги. вісімнадцятого травня сорок четвертого року, ще за рік до перемоги над Німеччиною, з Криму були депортовані кримські татари. За сімдесят років кримчани знову опинилися в окупації. Проведення традиційного мітингу на вшанування пам'яті жертв депортації окупаційна влада Криму в Сімферополі заборонила. Напевно, для того, щоб змусити людей забути про злочини тоталітарного режиму. Але ми пам'ятаємо. Хатирламис енімис. А на сьогодні це все. Ви дивилися Крим Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.